Обіцянка цяцянка плюс постійна брехня і маніпуляції – це фірмовий стиль керівництва Ігоря Поліщука. Так, діяння влади Луцька назвав депутат міськради від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Михайло Наход, опублікувавши обурливий допис. Зокрема, його розлютило те, що на ЗСУ збираються виділяти наполовину менше від обіцяного.
Мер Луцька на крайній сесії у присутності військових та громадськості клянеться, що буде закладено на потреби ЗСУ 500 мільйонів, плюс вільні залишки у бюджеті 2024 року, а закладають лише 250. Це знущання над військовими та ветеранами, яке переходить усі межі. Це пряме порушення рішення, прийнятого міською радою 2 тижні тому.
Відомо, що очільниця департаменту фінансів Луцької міської ради Лілія Єлова повідомила, що у проєкті бюджету на 2024 рік заклали не мінімум 500 мільйонів, як цього вимагали військові, ветерани та громадськість, а також чим погодився і сам мер Поліщук, коли у сесійній залі були захисники, а лише 250 мільйонів. Це викликало хвилю обурення у лучан, а також у обранців громади. Крім того, депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Алла Надточій каже, обіцянка щодо виділення 50 мільйонів гривень на ветеранський хаб теж виявилася неправдою.
На крайньому засіданні сесії Луцької міської ради ми голосували за проєкт рішення, де було чітко вказано, що при формуванні бюджету на 2024 рік ми передбачаємо не менше 50 мільйонів гривень на створення ветеранського хабу. Тобто можна й більше, але 50 мільйонів однозначно закладаємо одразу. А тепер трохи передісторії. До того, як на засіданні сесії почали виступати військові зі своїми пропозиціями, ми в проєкті рішення спостерігали суму у 20 мільйонів для ветеранського хабу. Переконливі аргументи військових та окремих депутатів все ж сприяли тому, що міський голова погоджується збільшити ці видатки і депутати голосують вже за 50 мільйонів для ветеранського хабу. І що тепер? По факту все одно повернулося до того, з чого й починали – до 20 мільйонів. Така ж історія з бюджетом участі. Проголосували за 8 мільйонів, а по факту бачимо 1,5 мільйона. Навіщо тоді було каламутити воду? Це вже просто відверта насмішка над військовими. Що це за гра? Коли вже слова й дії будуть відповідати одне одному?
Тому депутати Луцької міської ради закликають жителів громади долучитися до обговорення проєкту бюджету на 2024 рік, яке відбудеться 18 грудня у Луцькій мерії, аби більше коштів все-таки заклали на допомогу армії.